Всім привіт! Огляд смартфону Tecno Pova 5. Така в нього незвичайна трикутна коробка. Такий ігровий пристрій Free Fire Edition. Тобто тут будуть деякі бонуси для цієї гри. Там якісь промокоди і наклейки по цій грі тематичні. Тематична така комплектація у смартфона буде. Трикутна коробка Tecno Pova 5. Давайте дивитися на його комплектацію. Перед цим невеличке оголошення. Підписуйтесь, друзі, на Patreon каналу. Посилання на нього ви знайдете в описі до відео. На Patreon будуть виходити деякі огляди пристроїв, які не будуть виходити на основному YouTube каналі. Вже зараз там доступний огляд на Samsung Galaxy S22. Чи варто його купувати в 2023 році ось зараз. Добре, продовжуємо. Давайте відкриємо коробку Tecno Pova 5. Так, версія 8256 в чорному кольорі. Вартістю смартфон 8,5 тисяч гривень на даний момент. І давайте дивитися на комплектацію. Тут, власне, сам смартфончик вже такий трошки залапаний, я його залапав, користувався. Кабель, кажу, ключ для скоба для SIM-слоту. Отак от виглядає колір. Він навіть такий не чорний, більше синій. Але написано чорний. Так, ось ця gift-код на щось для цієї гри і наклейки тематичні для цієї гри Free Fire. Такий смартфончик у нас. Чохольчик буде в комплектації, ну, документи зрозуміло. Швидкий адаптер з швидкою зарядкою 45 Вт, навушники і кабель Type-C для підключення до комп'ютеру зарядки. Так, все це прибираємо. Така незвичайна коробка. Вперше таку бачу. Тут, звичайно, всіх просто такі прямокутні коробочки, тут трикутна. Треба її дуже обережно відкривати, щоб з неї не випав оцей от смартфончик і не розбився. Тому над столом, так, щоб все було нормально, бо якщо з висоти, да, то може випасти з такої коробки смартфон, бо там не зрозуміло, де саме він лежить. Так, добре. Великий екран у нас 6, майже 6,8 дюйма. Є поклейка захисної плівки, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот на дві сім-карти і microSD, знизу Type-C порт, динамік мікрофон, порт для навушників, зверху додатковий мікрофон. Подвійна камера ззаду. Розблокуємо наш пристрій. Екран у нас 120 Гц, Full HD IPS. Перейдемо в налаштування і подивимося на версію. 13 Android, HiOS 13.0.0. Процесор Helio G99. Хороший процесор, хороші результати показує. Акумулятор 6000 мАч.
Тобто збільшений об'єм батарейки, дуже добре. Є плюси у цього смартфону, це дуже хороша конфігурація оперативної вбудованої пам'яті, хороша комплектація, особливо для тих, хто буде грати в цю гру з якимись подарунками. Такий цікавий зовнішній вигляд, такий, да, ігровий, тематичний. Хороший результат, тобто тут залізо реально непогане, 436 тисяч. І такі от ігри Real Racing, Free Fire, GTA San Andreas, PUBG Mobile, вони працюють мінімум на середніх налаштуваннях. PUBG Mobile працює на максимальних налаштуваннях, PUBG Mobile на середніх. Ну, у Free Fire я не розібрався, як там налаштовується все. Тут на стандартній графіці воно якось от працює. Працює нормально, швидко. Власне, що стосується ігор, комплектації, вбудованої оперативної пам'яті, ну тут все чудово. Тобто, ну, зовнішній вигляд це вже кому як. Приємний лаунчер, ну, власне, реально непоганий телефон і, в принципі, не дуже дорогий. По камері. Камера у нас досить функціональна, багато режимів. Ось всі режими камери. Це вище середнього. І покажу вам приклади зараз знімків на камеру цього смартфончику. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.